Доброго дня! Хочу вас ознайомити з стаціонарним С О два лазером, або як його ще називають вертикальний, напольний. Значить, в нього окремо буде в футлярі його робоча рука. Значить, покажу монтаж. Ви її вийняли з футляра, вона готова, остальне все лазер буде в зборі, за виключенням мережевого шнура і педалі також ззаді під'єднаєте. Вставляєте сюди, вставили і закрутили до кінця. Все, рука вставлена. Тут попередньо защолки поставив, також защолкнути шнур, щоб він вам і цей шланг, щоб вони вам не мотиляли. Далі після цього берете, так не запутуючи шланг, вдіваєте отвір шланга, це подача охолоджуючого повітря. І защолка, вона може бути або на закрутки, або як тут лапароскопічна, червона крапка до червоної, там воно свій роз'єм попало, защолкнули. Все, робоча рука під'єднана. Тут екран у нас рухомий, педаль я вже під'єднав, там свій роз'єм і сітєвий шнур ми вже в мережу, мережу включили. Все. Він може бути, С О два лазер цей йде з Р Ф трубкою. Р Ф трубка не, не потребує використання дистильованої води для охолодження там, і заміни цієї води, фільтрів, він набагато легше в користуванні. Тобто тут тільки ви підключили руку, підключили педаль, це і все. Не треба ніяких охолоджуючих жидкість, е, рідин заливати. Екран ставите так, як вам там потрібно, щоб ви бачили собі. І, значить, саме включення пішли далі. Тобто, якщо кнопка була нажата, ви її повернули, е, цей, за часовою стрілкою вона вискочила на вас, тобто включили і повернули ключ. Раз, все. Лазер загружається. Включився індикатор, все. От він загрузився. В комплектації, крім цього, є, значить, окуляри для лікаря. Якщо ви працюєте на обличчі, е, заглушки очні для пацієнта, щоб не попадало на ро-, на роговицю сітківку. І є такий гі-, гінекологічний набор. Е, це для наружної гінекології і для внутрі, е, внутрівагінальної гінекології. І ще є такий скальпель чи ніж для різання, тобто хірургічний, хірургічна насадка. Це все вагінальне. Я там покажу вам далі комплект. Тут навіть більше видно. Лінза є і всі насадки є. Це все вагінальне. Для наружної та внутрівагінальної гінекології. І сам ніж з підключенням подачі.
Вибираєте режим, наприклад, у нас оця насадка, яка зараз включена, ось вона тут це, відкручується, можете її це, відкрутити. Я її не буду відключати, вона вже під'єднана, це вона включена. Це ер еф насадка, тобто це фракційна насадка. Якщо треба вагінальну, підключаєте вагінальну, якщо для розсічення насадку хірургічну, хірургічну там. Ще може бути стоматологічна насадка там, ну і другі, які передбачені використання СО два лазера. Наприклад, ер еф режим вибрали. Це режим, наприклад, для косметології. Тут є обличчя косметології, там режими три чотири D і режим гінекологічний. Косметологічний нажали. Все. Значить, зараз вона знаходиться на стадії редагування. Ви виставляєте енергію. Тут до сорока ват енергія. Збільшення енергії буде е, цей, е, відображатися у вас на екрані. До сорока, це сорок ваттний лазер. Далі ви можете час точки на шкірі, тобто від нуль цілих одної десятої до десяти мілісекунд, шаг одна десята мілісекунди, це затримання самої точки на шкірі. Інтервал між точками, тут, тут одна мілісекунда, ви можете його там, тобто дві мілісекунди або одну ставити. Потім інтервал між точками, тобто це між точками при фракційному скануванні відстань. Потім режим, який може бути. Я покажу під час роботи, може бути послідовний, це як під лінійку буде точки розносити, може бути до центра і хаотичні розкидання. І ставите кількість сканувань. Тут ви ставите е, е, сам, саме поле сканування. В даному випадку у нас квадрат є. Може бути трикутник, там може бути шестикутник, коло, там квадрат. Тут є зменшення продовжої довжини квадрата і е, висоту зменшення квадрата, наприклад. Бачите, у вас показує розміри, я там нажимаю, одна десята, вони зменшується, бачите? І так само по довжині розміри зменшуються. І це збільшення, збільшення по довжині, я назад поставлю двадцять, так як було, і це по, це по висоті, і по довжині збільшення. Тобто це з лівої сторони зменшення по, по висоті, зменшення по довжині квадрата, і це. Тобто це ви регулюєте своє поле. Після того, як це ви все тут виставили, тобто енергію виставили, мілісекунди, інтервали, все це повиставляли, ви на це нажимаєте готово. Все, ви знаходитесь в режимі готово. Це режим фракційного сканування, фракційна насадка. Тобто ви її ось зараз поставили, в режимі готово, педальчик.
Нажали і пішло. Зараз поверну, щоб вам було краще видно. Через цю шлангочку дується повітря, воно охолоджує і здуває, щоб на лінзу не попадала всяка пиль, там дим і так далі, щоб на лінзу не попадало, і охолоджує поверхню. Нажав, пішло сканування. Тут трохи була прогнута картонка, воно квадрат нерівний вирізав. Це режим послідовний, бачите, воно каже, цей, е, лінію, по, по, цей, як під лінійку проходило. Якщо ви, наприклад, там е, поставите е, цей доцентровий режим, я ось ставлю, нажати готово. І ось ставлю режим доцентровий. Бачите, воно тут дві точки, з двох сторін йде до центру. Ну, я там не дотримав, воно б зійшлося так само, квадрат би зробило. І, наприклад, там хаотичний режим. Хаотичний — це воно готово включає і нажимаю. Це воно буде хаотично по всій території, але воно так само зробить квадрат. Бачите, як йде хаотично точки. Те саме випало квадрат. В чому різниця, що якщо точки кидаються в різному, в різному місці, не одна коло одної, менше може бути цей тепловий ефект від самих сусідніх точок на дану точку. Тобто воно розкидає його. Це такі режими. Це таке по цьому по скануванню. Все, повернутися назад, режими. Е, це режим, значить, порожній, тут йде. Е, так само можете вибрати, е, тобто режим вільний, можете забити свої якісь програми, там, зберегти його. Режим подвійного світла. То же саме. І режим гінекологічний. Так там. Світло, гінекологічний. Тут пише вагінальний режим. Точно те саме використовуються гінекологічні насадки. Ну, в принципі, все таке коротко по вертикальному С О два лазері. Що хотів вам розказати, на цьому все.